Іспанія відправила до України шість танків «Леопард два А чотири». Про це повідомило агентство Reuters з посиланням на очевидців. Вказано, що в іспанському порту Сантандер на корабель були завантажені танки та бронетранспортери, призначені для України. У п'ятницю корабель вийшов у море і має прибути до Польщі. Точні терміни доставки бронетехніки до України невідомі. Раніше міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес заявила цього місяця, що країна відправить десять танків «Леопард два А чотири» Україні. Наразі триває підготовка ще чотирьох машин. Іспанія також підготувала сорок українських танкістів та п'ятнадцять механіків для «Леопард два». Напередодні глава Пентагону Ллойд Остін назвав кількість переданих Збройним силам України танків та бронемашин. Цієї кількості достатньо для підтримки дев'яти нових бронетанкових бригад. За останні тижні навчання на «Леопард» в Іспанії для членів екіпажу та технічного персоналу пройшли п'ятдесят п'ять українців. Іспанія відправляє Україні танки типу два А чотири. Загалом вона має триста сорок сім «Леопардів», з них сто вісім модифікації А чотири і двісті тридцять дев'ять найновішої А шість. Сучасні моделі країна передавати не збирається, аргументуючи це тим, що вони потрібні їй для власної оборони. Для протистояння Росії, у тому числі в запланованому контрнаступі, союзники України створили так звану танкову коаліцію, до якої долучилися понад десять країн. У березні Німеччина передала Україні всі вісімнадцять обіцяних «Леопард два». Їх уже також поставили або пообіцяли поставити Збройним силам України Польща, Канада, Португалія, Фінляндія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Крім того, Київ очікує від Ф Р Н, Данії та Нідерландів на щонайменше сто старіших моделей німецьких танків «Леопард один». У березні в Україну також надійшли британські танки «Челенджер два». Пообіцяли Україні свої танки «Абрамс» і США, їхнє надходження очікується восени, а навчання українських танкістів на «Абрамсах» мають розпочатися в червні. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.